Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про списки в мові R. Е, Списки це є така собі складова частина типів даних, е, і вони можуть містити різні типи об'єктів, включаючи числа, символи, інші списки, е, функції навіть можуть включати е, значення null, наприклад, е, ну і взагалі і можуть приймати і вектори. Е, Щоб створити м, список, ми повинні створити змінну, має, наприклад, myList, і використати функцію list, відкривши далі дужки, і далі ми е, створюємо такий список значення, наприклад, е, у нас е, м, може бути, скажімо так, присвоєння е, значень. Наприклад, у нас значення в списку name матиме значення, ну, наприклад, Abra. Далі е, вік у нас буде, якому цьому Абрі, наприклад, тридцять років. І, наприклад, е, давайте вектор використаємо. Наприклад, вектор. Е, е, давайте створимо зміну, наприклад, scores, тобто бали. І значення цього вектора дорівнює, наприклад, вісімдесят п'ять, дев'яносто і сімдесят вісім. І от в нашому, от в наш список містить три елементи. Це ім'я, тобто текст, далі числа, числовий тип і далі у нас вектор. Щоб отримати значення з нашого, скажімо так, списку, ми можемо отримати значення за назвою або за індексом. Найпростіше це за індексом. Також, як і вектори, наш список починає індексування з одинички. Тобто ми звертаємося до нашого списку myList і звертаємося до індекса один завдяки квадратним дужкам. Тобто name myList. Так, це у нас не вектор, це у нас список, і він може слугувати собою двовимірний. А, тут, тут у нас не дорівнює, не плюс, а дорівнює. Ось, у нас абра. Ну, взагалі, е, от список це, ну, скажімо так, копія е, двовимірного масиву. Ми тут можемо використати і вектори, і будь-що в цьому світі. Ну, і як я казав, ми можемо звернутися до імені, за іменем нашого елемента. Наприклад, у нас myList, і ми ставимо символ долару.
Тобто Shift чотири, і до значення нашого імені нашого списку, тобто який ми присвоїмо, тобто name, age і scores. Давайте до name. І запустимо наш код. Тобто у нас все одно буде abra. Ну, е, якщо так детальніше сказати, от, символ долара використовується для отримання доступу до елементу е, нашого списку за їх назвою або ж ідентифікатором. Тут можна також ідентифікатори використовувати, але зазвичай у нас використовується значення наших змінних, які впихнуті в наш список. І це дуже зручно, бо нам не треба індек... рахувати індексацію, тобто присвоюю значення нашої зміни і радій цьому життю. Ну, далі. Ми хочемо, наприклад, додати та змінити елемент списку нашого. Наприклад, ми хочемо додати якийсь новий, ну, скажімо так, нове значення до нашого списку. Наприклад, ми звертаємося до нашого списку MyList і кажемо, що у нас буде нове змінна, там це height. Наприклад, висота цього абра сто вісімдесят сантиметрів. І ми хочемо, наприклад, змінити в нашому списку MyList вік, наприклад, MyList age дорівнює значенню, наприклад, не тридцять, а тридцять один. Ну і запустивши код, то у нас все буде працювати. Якщо відкрити нашу структуру наших значень, то ми отримаємо, що наше значення name має, ну, точніше, наше поле name має значення типу character і назва Abra, далі у нас число тридцять один, далі scores у нас, скажімо так, вектор від одного до трьох має значення вісімдесят п'ять, дев'яносто, сімдесят вісім, і те, що ми додали height, він додається у нас в кінці нашого списку, і, в принципі, це все, що нам треба знати. Також у нас є така можливість, це створити список в списку. Тобто у нас, наприклад, список називатиметься nested list, має значення list, наприклад, inner list дорівнює значенню списку, який це складається з о, значення А дорівнює одинички, B дорівнює двоєчки. Ми виходимо з нашого внутрішнього списку, повернемося до зовнішнього списку. І тепер ми кажемо, що поле name дорівнює у нас Alice.
І, в принципі, це все. І тепер ми можемо, наприклад, print е, nested list, звернутися до нашого елемента. Це у нас символ долару. Далі ми звертаємося до uh, nested uh, list inner list. І тепер ми отримаємо значення, тобто A один і B. І ми таким чином, ну, якщо ми можемо додати е, ще один долар, то ми отримаємо значення А і Б. Якщо так от зробити, то ми отримаємо е, значення списку, точніше значення поля, який є в списку, список якого знаходиться в іншому списку. Ну і так от подвійні долари, подвійне на звернення до змінних так працює, в принципі. І, в принципі, це все, що можна сказати. Ну, е, також у нас є можливість використовувати функцію в наших е, списках, тобто наші, наш е, от список може містити функцію. Наприклад, myfn це у нас функція з параметром аргументом x, відкриваємо дужечки, він повертає return x в квадраті. Далі ми е, створюємо змінну myList, е, впихуємо туди значення, точніше, ім'я нашої функції myfn. І, в принципі, це. Тобто зараз у списку myList є новий елемент myfn, тобто є новий елемент func. От запустивши, то ми отримаємо новий елемент. Е, так, mylist, mylist, nested list, name character і ось. Е, е, так. У нас тут mylist складається з чотирьох елементів значення nested list у нас аргумент. А, і у нас значення null. Е, у нас, е, наприклад, у нас не записалося, бо у нас є тут значення null через те, що ми не прийняли ніяких аргументів. Якщо ми хочемо, наприклад, використати наш список з аргументом, то, в принципі, у нас все буде чотенько, добренько і буде без значень null. Е, також е, от ми бачили, якщо повернути до попереднього, наприклад, коду, то списки можуть містити різні типи даних. І це є дуже крутою фічою цих списків. Ну і, в принципі, це все, що можна сказати. Тож, я думаю, на цьому все. До зустрічі.